Вам дали відповідь, що на ваше запитання відповідь дали водію, а не вам.
Ну, дали відповідь.
Ми вам не зобов'язані повідомляти причину зупинки. Ви не водій.
Покажіть ваше посвідчення. Тоже не зобов'язані?
Що, ви ну, смішно чи що? Покажу мені що, шкода.
Давайте.
Лейтенант поліції Борис Олександр Ігорович.
Командир взводу ще я Біла Церква, Олександр Біла Церква. 26, видано 26, 12, 24 до 26, 12, 28. Мені кажеться, до 28 ви не допрацюєте, а ваше посвідчення.
Мені коли здається, з яким
З таким відношенням вообще до людей, як ви спілкуєтеся?
А як я спілкуюся? Я взагалі з вами, ну, не повинна тут зараз спілкуватися.
Ви взагалі не повинні були навіть зупиняти автомобіль із причиною ДТП.
Я сама вирішую, що я повинна, що не повинна.
Вайцехівський Олексій Ігорович, поліцейський ПП, так, 1.02.24, теж до 28-го. До 28-го може ще дослужити. Автомобіль був в орієнтуванні чи що?
Ми вам не зобов'язані нічого повідомляти. Я вам сказала, ви...
Так, а якщо немає на автомобілі пошкоджень, які б...
Я не буду давати відповіді на ваше запитання.
Понял.
Взагалі стороння особа.
До справи, чи до зупинки, чи взагалі до поліції?
Взагалі.
А чому у вас значок заклеєний? І у вас заклеєний. А навіщо ви заклеюєте значок? Там герб України, і ви його заклеюєте чи що?
Да, ми його заклеїли.
А навіщо ви заклеїли?
Тому що у нас помер колега.
А, ну то я вас запитую ще.
Я вам дала відповідь.
Я ж не знаю ваших якихось там моментів таких, що треба герб України, що герб України треба заклеювати.
Я вам відповіла на ваше запитання.
Я не знав цього.
Будете знати.
Якщо я просто не знав, що таке десь прописано, що так должно бути, типу.
Навіть якщо це не прописано, то що?
Так це просто герб України.
У нас помер колега!
Не кричіть, не повишуйте голос.
У нас помер колега, ви чуєте мене чи ні?
Я розумію, я через що вам говорю, що я не знав, тому що
То я вам про це повідомила. Прописано це десь чи не прописано, це не важливо.
згідно вашого устрою, поліцейського такого не повинно. Неважливо?
Неважливо.
А, поняв.